Ой, дівчата, привіт! Я на роботі зробила собі манікюр і ось такий, спробувала чіткий квадрат. Воно вийшло гарно, але вони для мене такі дуже грубі, не ніжні. Не знаю, наскільки мене вистачить походити з цим манікюром, але тим не менше. Я хочу сьогодні відповісти на один коментар, який дівчинка мені написала вчора. Такий. <laughs> Дякую за ваші відео, за вашу працю. Рекламу не пропускаю, щоб підтримувати канал. Насправді це дуже цінно для мене. Я справді дуже це ціную. Мені, знаєте, будь-яке старання. Ти коли знімаєш відео, ти робиш це з задоволенням, подобається і хочеш за це отримувати якийсь результат. Тому дуже-дуже ціную вашу підтримку, коментарі. Так само читаю завжди з посмішкою, ви піднімаєте настрій і це не може не радувати. Купила онлайн-курс «Сама собі майстер». Перший раз нанесла собі гель-лак, використовувала гель-базу від Камільфо. Знову скажу відразу, що базу Камільфо прозору я не працювала, тому я не можу вам сказати, яка вона по консистенції. Підозрюю, що вона може бути такою достатньо рідкою, хоча я не впевнена в цьому питанні. Якщо база була для вас трошечки рідкою, напишіть в коментарях, тому що, знову ж таки, я не знаю консистенцію цієї бази. З камуфлюючими базами я працювала, а от саме з прозорою рабер-базою я не знаю, яка вона. Через декілька днів з'явилися сколи на кінчиках деяких нігтів, а днів через 10 лак повністю відшарувався майже з усіх нігтів. Нігті в мене короткі, довжина декілька міліметрів, робота не дозволяє носити довгі. Перший раз невдалий, буду пробувати ще. Дуже добре. Хотіла вас запитати, подивилася багато відео на ютубі, радять, якщо нігті короткі, то укріплювати гелем. Чи це не обов'язково? Ну, чому не обов'язково? Ви можете так само і гелем. Я не скажу, що я там страшний противник того, щоб не робити гель. Я також використовую гель. Ось, наприклад, дані нігті я теж зробила гелем. Ну, зробила, мені просто прийшли гелі, і я захотіла їх спробувати, тому робила гель, а так в основному я на своїх нігтях використовую гель-лак.
Просто зрозумійте одне, що якщо ви перейдете до гелю і не позбудетеся відслойок, то вони у вас будуть і під гелем теж. Тобто ви від цього нікуди не дінетеся, аж поки не викорените ось цю проблему для вас. Але так як ви початківець, якщо я правильно зрозуміла, ви робили це вперше, то це взагалі ви дуже прискіпливо до себе відноситеся, тому що це нормально, коли є відслойки, це нормально, коли щось не тримається, і ви в цьому вчитеся, ви через цей досвід набиваєте собі руку, привикаєте до матеріалу, може бути різна консистенція матеріалу. Знову ж таки, я скажу комільфо, я не впевнена, але я не люблю занадто рідкими базами працювати. Тобто база, вона має бути такої середньої консистенції, не дуже рідкою і також не дуже густою. Коли база дуже густа, нею теж не дуже зручно працювати. Тому попробуйте змінити базу, якщо, можливо, камільфо густа. Знову ж таки, напишіть, мені буде дуже цікаво почитати. Але якщо вона рідка, то попробуйте її замінити. Можна, не знаю, там на луну, можна на коді. Я коді працюю вже купу років, вона мене ніколи не підвела, класна база, гарно виконує свою функцію і взагалі немає ніяких проблем. Вона така середньої консистенції, вона не є густа і не є рідка. У вас буде час для маневрів вибудувати архітектуру. Зараз ми будемо з вами говорити про архітектуру. Зрозуміло, що так як ви тільки починаєте, ви не до кінця розумієте, як повинен був бути правильно побудований ніготь. Це дуже важливо навчитися бачити, розуміти і робити, тому що це також свого роду буде результат. Якщо розподіляти сам матеріал по нігтику неправильно, тобто ми уявляємо з вами, що гель, який ми наносимо на ніготь, він слугує для нас такою бронею, він захищає ніготь від пошкоджень, <clears throat> перепрошую, від пошкоджень, від навколишнього клацання, там десь будете торкатися, щось стукати, бити. І завдяки тому, що ми покриваємо гель-лаком, гель-лак слугує якраз ось цією бронею, і ми можемо Повсякденні справи робити без того, щоб хвилюватися, що щось з нігтиком трапиться. Але якщо архітектура неправильно вибудована, в тому місці, де є залом або де неправильна, недостатня кількість матеріалу, в тому місці наш ніготь є слабшим. На це також слід звернути увагу. Так як ви написали, спочатку почали йти сколи з торця нігтя, я підозрюю, що все ж таки торець або замало матеріалу, або неправильно розподілений матеріал. Тобто, коли ви дивитесь на торець нігтя, товщина, особливо в квадраті, тому що овал там трошечки інша форма, і ви торець у вас там завжди тонко виглядає, тому що у нас йде така, не знаю, уявляєте, ніби мостик через річку. Ось така архітектура на мигдалі, на овальній формі і на квадратній формі у нас матеріал піднімається від кутикули і йде прямо до кінця. Тобто він не, на квадраті він так не йде. Лише на овальній формі у нас матеріал повторює овальну форму нігтика. А в квадраті він якби піднімається, йде до закінчення і закінчується на торці. Якщо ви робили на квадратній формі нігтя, то, можливо, не було якраз ось цієї одинакової товщини на торці. Це коли ви дивитеся на торець нігтика, і він у вас одинакової товщини. Не знаю, видно вам чи ні. Але, тобто, матеріал всюди і скрізь він має бути в цій арочці. Якщо ми дивимося з внутрішньої і зовнішньої сторони, тобто в нас одинакова кількість матеріалу. Це дуже важливо. Якщо десь хвилькою пішло і там не вистачає матеріалу, тобто в тому місці наш ніготь слабший. Старайтеся правильно наносити матеріал. І тоді все буде добре. Не хвилюйтеся, це тільки початок, і вирішити ці всі питання насправді дуже легко, просто треба зрозуміти принцип, як воно все працює. Потім підготовка нігтика. Якщо це торець, то, можливо, ви трошечки погано підготували якраз сам торець. Треба його добре подряпати, це те, про що ми з вами говоримо завжди в кожному відео. Але коли ви дряпаєте ніготь, це також має бути не занадто, тому що коли ви пошкоджуєте шар, найвищий, найверхній шар нігтя, це також недобре. Наше з вами завдання легесенько подряпати. Тобто після того, коли ви обезжирюєте нігтьове ложе, він у вас висихає, стає зразу матовим, тобто сама поверхня, вона має бути для вас, от ви дивитеся, вона цільна матова поверхня. Якщо десь щось блистить, ви можете ще раз пилочкою собі легесенько пройтись, так, щоб ваш ніготь був повністю, повністю матовий, також на торці. Це дуже важливо. І після цього добре обезжирили. Потім у нас з вами є фреза. Фрезою ви бокові сторони нігтика пропрацьовуєте, синуси, зону біля кутикули тут гарнесенько всюди проходите. Тобто там, де ми можемо пилочкою, ми працюємо пилочкою, а фреза вона якраз призначена для того, щоб пропрацьовувати ніготь у важкодоступних місцях. Все не просто так. І там ви добре пропрацьовуєте цю зону, після цього обезжирюєте. Можете додатково використати собі дегідратор, якщо ви в цьому не впевнені. Можете використати праймер теж. На початку я так само праймером користувалася. Тобто це не буде якимось мінусом для того, що ви робите собі манікюр. Це, знову ж таки, досвід. І як тільки ви навчитеся з праймером і з дегідратором, добре доб'єтеся того, що манікюр буде носитись добре, можете потрошечки робити вже без праймера, без дегідратора. Ось така моя порада щодо того, чому так сталося. І не зациклюйтесь на тому, що щось не вдалося. Все буде з часом, все вийде. Ви навіть не можете собі не уявляти, наскільки класно потім буде получатися. Просто цей момент, цей етап треба пройти. І ось таке. Сподіваюся, що ці поради будуть для вас корисними. Знову ж таки, ще раз хочу вам подякувати за те, що коментуєте, підтримуєте мене. Це дуже цінно для мене, насправді, ви не уявляєте, як. Дякую. Я біжу додому і зараз скоренько загружу вам це відео.